Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра, а світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. Політичні події у світі. Так, у вівторок на Балі стартує дводенний саміт країн G20. І головні міжнародні інтриги цього тижня сконцентровані зараз саме там. Отже, Путін відмовився взяти участь ще кілька днів тому. Також заявлено, що наразі Росію представляє міністр закордонних справ Сергій Лавров. І вже сьогодні водночас було поширено декілька альтернативних новин щодо цього російського міністру. Так, Associated Press згадала у своєму посиланні на індонезійських чиновників щодо Сергія Лаврову одразу після прибуття на саміт доставили до лікарні в Індонезії. Наступне повідомлення надійшло від губернатора Балі. Лавров жив, був у лікарні на обстеженні. Тобто щось там з ним вже не гаразд. А сам Лавров на тлі повідомлень про госпіталізацію повідомив, що перебуває в готелі та готується до саміту. До речі, у голови російського МЗС відніються Apple Watch і iPhone, однієї з останніх моделей. А як же оце всі погані технології, гнилий захід? А на футболці у нього взагалі ім'я відомого американського художника Жана Мішеля Баскія, який помер в передозування героїну у возрасті 27 років. Скрепи, скрепи вони там такі, ще тримаються. Примір класичного ліцемірства. Отже, раніше повідомлялося, що рішення Путіна про відмову від участі у саміті дозволить йому уникнути конфронтації. Конфронтації в тому числі з президентом США Джо Байденом, який назвав голову Кремля військовим злочинцем. Між тим, Індонезія виступила з несподіваною заявою щодо Ерефії. Так, влада Індонезії просить світ використовувати не таку жорстоку риторику щодо Московії. Цитуємо: Індонезія, яка приймає саміт G20, зокрема президент цієї країни Джоко Відодо, закликав західних лідерів пом'якшити риторику щодо Ерефії у рамках цього заходу. Про це пише відоме видання «Політико». На думку індонезійських політиків, заява за підсумками зустрічі за участі представника РФ буде розцінена Відодо як особистий успіх. За їхніми словами, президент Індонезії вважає себе головою найскладнішого саміту G20, який відбувався до цього часу. Мабуть, це так.
Також зазначається, що Саудівська Аравія, Індія, Бразилія та Китай не хочуть засуджувати Росію. Цитую. Пекін вважатиме за неможливе прийняття будь-якої безпосередньої критики на адресу Росії. Це підкреслило видання. А тим часом, нагадаю, раніше повідомилось, що прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час свого візиту на саміт G20 піддасть режим російського диктатора Володимира Путіна жорстокій критиці за агресію проти України. Та також надійшла інформація, що вже вночі до Індонезії на зустріч лідерів країн G20 вже прибули Джо Байден та Сі Цзіньпін. У рамках саміту Байден планує зустрітися з президентом Китаю Сі Цзіньпіном та іншими світовими лідерами, щоб обговорити низку геополітичних питань, включаючи війну в Україні, напруженість в Тайванській протоці і продовольчу, енергетичну та кліматичні кризи, які вже вирують та тривають у світі. Так, деякі ЗМІ наголошують, що переговори віч-навіч відбудуться у той момент, коли відносини між США та Китаєм впали до найнижчого рівня за останні десятиріччя. Між тим, лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Пекін готовий працювати з Вашингтоном, щоб знайти спосіб порозумітися на благо обох країн. А президент США Джо Байден своєю чергою запевнив, що Сполучені Штати також не прагнуть конфлікту з Китаєм. Зрозуміло. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що шкодує про рішення президента Росії Володимира Путіна не брати участь на саміті G20 на Балі. Під час перебування у В'єтнамі Шольц сказав журналістам німецького видання Handelsblatt, що був би дуже задоволений, якби російський президент передумав та приїхав на цей саміт. Водночас президент Латвії Егілс Левіц закликав світову спільноту розслідувати воєнну агресію Росії проти України та дати їй юридичну оцінку шляхом створення спецтрибуналу. Цитую. «Без заснованого на міжнародному праві світопорядку світ знову ризикує опинитися в хаосі війни». Так сказав президент Латвії. А тим часом в столиці Туреччини, в Анкарі, відбувався теракт. На тлі переговорів між делегацією Росії та США. З російської сторони до Анкари прилетів голова служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Додам, що раніше ця зустріч публічно не анонсувалася, а прес-секретар РФ Дмитро Песков взагалі відмовляється коментувати цю інформацію. Що ж там обговорювали у Туреччині?
Тим часом стало відомо, що про той теракт. У Туреччині звинувачують в теракті, який стався на цих днях вихідних у центрі Стамбула, робочу партію Курдистану. Так, голова МВС Туреччини зробив досить різку заяву, цитую: «Ми знаємо, звідки координувався теракт у Стамбулі. Ми не сприймаємо співчуття посольства США». Такі заяви у бік США пов'язані з підтримкою курдських формувань з боку Америки у Сірії, тобто також напруження зростає. У той же час Греція звинуватила Туреччину, але ж в іншому плані, у зароблянні грошей на російських туристах в обхід санкцій. Так, звинувачення в недотриманні антиросійських санкцій та заробітку грошей на російських відпочиваючих, поки інші держави страждають від фінансових втрат, пред'явили Туреччині МЗС Греції. Автором такої заяви виступив перший заступник міністра закордонних справ Греції та під час засідання спідгрупи Середземномор'я та Близького Сходу Парламентської асамблеї НАТО він це заявив. Також за офіційними даними, російський ринок є другим за величиною для турецького туризму. Лише за перші 7 місяців року країну вже відвідали понад 2 мільйона росіян. Тобто для Туреччини це такий ласий шматок бізнесу. Ну і на фоні цього всього надійшло повідомлення, що Ізраїль все ж таки атакує авіаційні бази у Сирії, які використовують росіяни. Злітна смуга і підземілля авіабази Шайрат останні 3 роки використовувалися і переобладнувалися для військових Ерефії. Про це пише Reuters. Так, внаслідок авіаційного удару по цій авіаційної базі загинуло 2 військових та ще 3 поранена. І неможливо використання цієї злітної смуги. Між тим, сьогодні, 14 листопада, також відновиться надзвичайна спецсесія Генасамблеї ООН з питань щодо України. Обговорюють питання про репарації. Репарації Україні з боку Ерефії. Нагадаю, після початку російської агресії в Україні західні країни вже заблокували приблизно половину із 640 мільярдів доларів, на той момент золотовалютних резервів Центрального банку. Переважно йдеться про активи в доларах та євро. Від цих валют також повністю відрізали банки, які потрапили під санкції, і частково ще багато інших банків, які зіткнулися із закриттям кореспондентських рахунків у західних кредитних організаціях, які також необхідні для обслуговування рахунків клієнтів у доларах та євро. Тож процес впровадження справедливого покарання країни-агресора триває, фінансовий сектор також. Санкції. Санкції тривають кожного дня. Видання Reuters повідомляє, що США оголосять санкції проти ще 42 осіб і компаній, які допомагають Московії купувати зброю.
Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єллен. Вона відмовилася надати подробиці щодо того, на які саме фірми та технології будуть спрямовані ці санкції, але ж з метою припинення російських закупівель. Міністерство фінансів США наклало санкції на великі військово-промислові компанії та корпорації в Росії, а Міністерство торгівлі США припинило експорт американських компонентів і американських технологій, які могли або використовувалися в частині військової техніки РФ. Між тим, Євросоюз дещо змінив свою риторику останнім часом. Так, згідно з останньою заявою голови європейської дипломатії Жозепа Бореля, який сьогодні була опублікована на офіційному сайті організації ЄС, ЄС не готовий поки що обговорюватимуть нові санкції проти Росії. Але, за його словами, водночас країни-учасниці все ж таки продовжують процедуру та проводять консультації з юридичними службами. Знов якесь занепокоєння будуть, мабуть, проявляти. Можете бути впевненими, що ми не зупинилися, сказав Борель, але ж на деякий час все ж зупинилися. Тим часом головний економіст Європейського банку реконструкції та розвиття Сергій Гурієв коментує цю ситуацію таким чином, цитую. «І коли кажуть, давайте не будемо вводити санкції, тому що наша економіка страждає, правильніше було би говорити, потрібно ввести якнайшвидше і якмога більше санкції, щоб зупинити цю війну якнайшвидше. Бо без цього вона ще буде тривати. Вже триває більше півроку, і у світовій економіці, зокрема, розмір втрат вже обчислюється трильйонами доларів. Якщо порахувати, скільки цього року втратила світовий ВВП і втратить наступного року, прогноз Організації економічного співробітництва та розвитку майже 3 трильйона доларів на даний час. Це величезні гроші. Путін завдав світовій економіці безпрецедентних збитків. Це вже розуміють у всьому світі. Нагадаю, за інформацією глобальної бази даних відстеження санкцій Кастелум, тепер Росія найбільш підсанкційна країна у світі. Вона випередила Іран, Сірію та Північну Корею. Підтримка. Підтримка кожного дня. США готують новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван на черговому брифінгу. Цитую: «Ви знаєте про один пакет допомоги, про який ми щойно оголосили. Буде і інший у найближчі кілька тижнів». Це зазначив Салліван. Він також додав, що пакет допомоги буде приблизно того самого обсягу, як і попередній.
Дякуємо, це дієва підтримка та дієва надія на нашу перемогу. Тим часом громадян Чехії організували збір грошей на мобільні зенітні кулеметні установки «Viktor» для ЗСУ України. Вони, ці установки, допоможуть ефективно протистояти іранським дронам. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на компанію виробника протиракетних зенітних комплексів «Viktor». Тим часом шведські інструктори навчають українських новобранців у Великій Британії. Українська рота, яка зараз навчається і складається з 200 новобранців-добровільців, різних за віком та попереднім досвідом, вже пройшли досвідчене навчання. Загалом 60 шведських інструкторів-офіцерів беруть участь у навчанні, а очолює ці навчання Велика Британія. Українських новобранців навчають володінню різними видами зброї, а також навчають міжнародному праву та законам війни. До речі, про закони війни. Історія з полоненням херсонського єнота набуває неабиякого міжнародного резонансу. Організація Greenpeace, яка має понад півмільярдні щорічні доходи на свою діяльність, пообіцяла допомогти Україні, але ж з придбанням озброєння. Цитую: «Ми пацифісти, але ситуація з єнотом переповнила чашу нашого терпіння». <laughs> Зрозуміло, ці ситуації переповняють чашу нашого терпіння кожного дня. І не саме тільки з єнотами. Між тим, допомога йде майже у всіх сферах. Україна та США збудують малий модульний реактор на українській території. Про це заявив посол України у Вашингтоні Оксана Маркарова та представник Держдепартаменту США. Домовленість про будівництво було досягнуто між спецпосланцем президента США з клімату Джоном Керрі та міністром енергетики України Германом Галущенко у рамках 27-ї кліматичної конференції ООН. Будівництвом займуться Аргонська національна лабораторія та Український енергоатом. Також кураторство на цьому проєкті буде РНБО і Державний науковий центр технічної ядерної та радіаційної безпеки та кілька приватних американських компаній, які також мають досвід будівництва таких об'єктів дуже небезпечних, але ж дуже важливих за даний час. Зазначу, що малі модульні реактори відрізняються, вони менші за розмірами та потужність порівняно з тими, що встановлюються на великих атомних електростанціях. Вони також можуть бути змонтовані у важкодоступних місцях, там, де неможливо побудувати великі атомні електричні станції. Світові зірки, відомі особистості кожного дня підтримують Україну. Цими днями президент України Володимир Зеленський зустрівся з голлівудською зіркою, актрисою Джесікою Честейн.
Для нас такі візити відомих людей дуже цінні. Завдяки цьому світ ще більше чутиме, знатиме і розумітиме правду про те, що відбувається в нашій країні. Дякуємо за підтримку, зазначив Володимир Зеленський. Також вже відома фандрейзингова платформа United 24 отримала ще одного нового офіційного партнера. Це відома також платформа Parimatch. Великі медійні можливості бренду також допоможуть United 24 звучати голосніше та бути більш ефективними у допомозі Україні. Parimatch вже надав значну фінансову допомогу та почав працювати над новими спільними проектами. Медійна підтримка за участю світових зірок спорту. Все, щоб голос United 24 став ще гучнішим. Тепер разом із Parimatch. Дякуємо. Це підтримка також кожного дня, яку ми отримуємо. Яка країна, такі і зірки. 70-річний Газманов згнобився через концерт у Херсоні. Так, 13 листопада він мав виступати із концертом «Росія тут назавжди» в українському Херсоні. От тільки поїхати туди йому вже завадили наступ нашого ЗСУ. Українці в соцмережах вже відреагували на концерт Газманова, який не відбувся. Цитую. Газманов анонсував виступ в Харківській області. Харківську область звільнено. Концерт скасовано. Анонсував концерт у Херсоні. Херсон звільнено. Концерт скасовано. Вимагаємо проведення концерту в Криму. Анонсуй. Далі. Газманов як ангел смерті Росармії. Куди ні поїде, скрізь проблеми. А чи можна подивитися весь графік його турне? Тобто глазують з усього, як і, до речі, з усіх ракшан. До речі, там із погодними прогнозами також якась собі проблемка вже виникла. Наприклад, з прогнозу погоди на російському одному з телевізійних каналів вже прибрали Херсон. Може відразу прибрати і Севастополь, щоб двічі не вставати. Тим часом путінська пропагандонська дистка Скабєєва отримала нову методичку. Тепер вона скиглить, що ніхто не розраховував, що 50 країн впишуться за Україну.
Никто не готовился к такой войне, никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую, никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны.
Это тоже вопрос, а почему?
<laughs> І армія у нас небольшая. Угу, впишуться, вписалися. Ага, і самі ми не місцеві, і взагалі не розуміємо, ні в чому ми не винні, чому нас тут б'ють на кожному кроку. Ось так, вони просто не очікували, що хтось впишеться. Гапота в чистому вигляді. Між тим, в Краснодарському краї студентів змушують здавати на потреби російських військових. Такі собі пакунки для ваньок. Ось така акція «Собери пакет Вані».
Таке у них усе совко дрімуче. Злидні, розруха, без змін. Але вони чомусь задоволені. Не лякайтеся, це лише під'їзд в Новосибірську у Ракшанії.
Слава Богу, что мы живем в России, а не в Америке. Слава Богу!
<laughs> Є чим пишатися однозначно. А от у російських друзів технологічний прорив. У всякому разі, так підтвердив картопляний диктатор Лукашенко.
Александр Лукашенко сегодня оценил новейшие образцы белорусского автопрома, а конкретно модели электротранспорта.
Вот этот автомобиль, мы считаем, что мы на нем сможем соревноваться с Теслой. Это мы абсолютно честно заявляем, как бы. То есть он легкий, он маневренный, он используется у нас для того, чтобы, опять же, мы могли в критических режимах отработать свои двигатели, свои какие-то технические решения. Заднеприводная, тут стоит спортивный специальный мост. Как бы.
А, это рулевая.
Да.
Берем на контроль.
Конечно.
Тесла відпочиває. Нам, як кажуть, так не жити. <laughs> Ну і слава Богу. Тобто там усе на контролі у вусатого діда. Нам разом з усім світом йти вперед до своєї перемоги. Тож тримаємось та крокуємо кожного дня до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.